Всім привіт! Ви на каналі ARTAS. Мене звати Діана Павлющенко і це відеоогляд нещодавно реалізованого нами об'єкту, який знаходиться у житловому комплексі файна таун. Якщо цікаво дізнатися, скільки у 2024 році коштує бюджетний дизайнерський ремонт, дивися це відео до кінця. Квартира налічує 40 квадратних метрів, виконана у мінімалістичному дизайні. Головною нашою задачею було розробити функціональне і універсальне приміщення, адже у подальшому її планують здавати. А також задача зірочкою вкластися у бюджет до $1000 за метр квадратний. По всій квартирі ми застосовували гіпсокартонну стелю з точковими світильниками, плінтус тіньового шву у кольорі хром, двері прихованого монтажу, чорну електрофурнітуру, а кольорову гамму обрали світло, нейтральну з невеликою кількістю темних акцентів та текстури дерева. У всіх приміщеннях, окрім спальної кімнати, на підлозі використовуємо іспанську плитку розміром 600 на 600. У передпокої ми розмістили невелику гардеробну шафу і для того, щоб звільнити простір у санвузлі, тут же передбачили місце під бойлер та пральну машину. Навпроти дзеркало по висоті дверних відкосів. У зоні кухні-вітальної розміщено наш вже легендарний напівострів, який подорожує з нами від проєкту у проєкт. Які б планувальні рішення ми не пропонували, замовники все одно обирають варіант з таким островом, адже це зручно, економить простір приміщення, візуально його розширюючи. Кухня, як і всі корпусні меблі у цьому проєкті, виконана з ДСП «Екер», фурнітура Блюм та Мюллер, стільницю виконано з компакт-плити, а барну стійку з ясеню. У зоні вітальної ми розмістили невеликий розкладний диван українського бренду Мут. Робоче місце передбачили на лоджії, стіл, як і барна стійка, виконано з ясеню. Ми хотіли замовляти вже готовий робочий стіл, шукали саме той, що нам підійде, знайшли, але його вартість була зависока. Тому наш майстер виготовив індивідуальний стіл, і тепер у нас є такий чудовий елемент ручної роботи у цьому просторі. У санвузлі ми розмістили підвісну тумбу, дзеркало з підсвіткою, унітаз з інсталяцією та душову.
Використали два види плитки: одна світла нейтральна, друга з малюнком тераццо. Обидві іспанського виробництва розміром 60 на 60. У спальній кімнаті на підлозі використали австрійський ламінат. По центру кімнати розмістили двоспальне ліжко українського бренду Mood з двома приліжковими тумбами. Справа гардеробну шафу. Вартість усіх корпусних меблів для цієї квартири склала $5500. М'які меблі обійшлися у $1400, а техніка коштувала $2400. Загалом, підбиваючи підсумок, вартість дизайн-проєкту, ремонту, чистових матеріалів і меблів становить $940 за метр квадратний. Загальна тривалість реалізації проєкту від старту його розробки до сьогоднішнього дня – 5 місяців. Дякую вам, а особливо хлопцям та дівчатам ЗСУ, які дають змогу працювати та створювати у такий час. Пишіть у коментарях, як вам цей проєкт, задавайте питання та, звісно ж, не забувайте залишити вподобайку. Підписуйтесь на нас в Instagram і тут. З вами була я, Діана Павлющенко, дизайнер студії ARTAS. Побачимось!